Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса на місяць квітень, знак зодіака Скорпіони. Загадуйте свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут жабка, вона показує, все буде добре, ніби в казці. Рибка показує, якщо ви не докладете зусиль, не будете мати результат. І ось тут поруч маленькі неприємності поросятку. Зверніть увагу, як символічно завершується ваш розклад. Гармонійне, спокійне життя, сонячник. Але, друзі, шукаємо, щоб нічого не пропустити.
Прямуємо вперед. Подивимось на колоді мадам Ленорман. Застереження та пораду для скорпіонів. Сьогодні, друзі, пасьянс розповідає дуже лаконічно, небагато символів. Запитаємо Таро застереження для скорпіонів, карта дерева та порада. Риби. Зверніть увагу, друзі, пояснення пасьянса та Таро дещо відрізняються, але ви почули думку пасьянса на ваш місяць, і зараз подивимось, як вам, що вам дає поради Таро. Дерево – це карта розвитку родини, фінансів та стабільності. Ось це спокійне життя. Карта дерева показує, робіть все правильно, намагайтеся не робити помилок для того, щоб ваш результат був ось таким. Спокійне, рівномірне життя, гармонійне. В картах Таро риби означають фінанси. Фінанси, а також прибуток. Мається на увазі народження дитинки, не обов'язково вашої, може бути, наприклад, племінник, хтось до вас рідний. А також зростання фінансів – це якісь зусилля, котре ви маєте докласти для того, щоб був певний результат. Ось ця рибка. Якщо не попрацюєш, то результат буде не такий, як хотілося. І ось тут. Результат та прибутки приходять, коли ви добре працюєте. Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. А зараз я запрошую знак зодіака Стрілець. Сьогодні у нас такі відео дещо коротенькі. Саме тому знак зодіака Стрілець сьогодні зі скорпіонами.
Хочу сказати, що кожен пасьянс розповідає якісь події своїми словами і дає поради такі, які він сам має на увазі. Тому що вони створювалися, ці пасьянси, в різні періоди життя і вони мають якісь особливості. Але тим вони для нас і цікаві почути різні думки на своє запитання. Прямуємо вперед, друзі. Знак зодіака Стрілець. Місяць квітень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось це маленьке поросятко сьогодні випадає багатьом знакам зодіаку. І показує воно невеличкі неприємності. Можу акцентувати, що ретроградні планети до середини квітня можуть вам принести якісь несподіванки. Цього не треба лякатися, треба уважно все робити та спостерігати за тим, що ви робите. Перевіряти самих себе у разі потреби. Ось цей вінок каже, що ваше щастя стабільне.
Тут у нас квочка, тут у нас півень. Тому що від півня ось тут друга частина. Ось так лаконічно, друзі, для вас сьогодні. Стабільне щастя, але маленькі неприємності. Можу вам сказати, що відсутність інформації – це вже добра новина. Якщо ви згодні, пишіть в коментарях. Тому що іноді бувають такі випадають картинки, що трохи не всі задоволені. Але сьогодні ми бачимо стабільне щастя та маленькі неприємності. Зараз запитаємо у колоди Таро Ленорман застереження для стрільців, карта сови та порада, карта вершник. Друзі, карта сови вам каже про те, що не треба бути дуже балакучим і розповідати свої важливі моменти свого життя комусь друзям або просто стороннім людям. Це завжди мудрі люди казали тримати язика за зубами, і оце, мабуть, саме така порада, котра для вас випадає в якості застереження. І ще, друзі, карта Вершник показує звістку. Звістка може бути смс-ка, якесь сповіщення, лист або електронний лист. Зверніть на це увагу. Якщо для вас щось дійсно важливе, перевіряйте, слідкуйте, щоб нічого не пропустити. Тому що порада полягає в тому, що завдяки цій звістці ви зможете щось покращити або щось важливе зробити для себе саме в цей період квітень, знак зодіака Стрілець, дві тисячі двадцять п'ятий рік.
Ось такий, друзі, для вас вийшов розклад. Сподіваюсь, ми з вами все віднайшли, але спробуйте пошукати ще. Іноді, коли я передивляюсь відео сама, потім, то я також щось знахожу. А я вам, друзі, дякую, запрошую на перегляди моїх наступних відео. До зустрічі!